Дивитись всі сюди. Не веселі фотка.
Привіт! Я вже зняла огляд житла, тому в цьому влозі буде детальний огляд нової орендованої квартири. Сподіваюся, що я встигну ще записати е, розмовну частину відео, де розповім, скільки вона нам коштує, скільки ми заплатили, трошки про господарів. Так, наприклад, е, на перший погляд, як взагалі все це у нас відбувалось. Тому дивіться обов'язково далі цей випуск. Буде цікаво, обіцяю. Останні декілька днів з будинку по програмі сорок плюс.
Мама, нам стає більше.
Ну, зараз має стати, почекаємо.
Ну, голка крепко не нужна. А та дивиться.
Ти думаєш, якщо ти постукаєш, то допоможе?
Ой, оно хрумстит.
Це нормально, що вона хрустить.
Ку- Ге. Мама, ми швидко, воно вже такое большое.
Так, але ти бачиш, як часто стріляє? Вони будуть тоді не готові. Доїдали все як могли, тому що в новому житлі немає мікрохвильовки. Вкладати речі в такі саме моменти переїзду дуже приємно, тому що ти розумієш, що ти вже переїздиш на більш довший термін, це твоє житло, в тебе нема там ніяких сусідів в квартирі, і це не може не радувати.
Найскладнішим, <laughs> як на мене, це скласти дитячі речі, іграшки та все інше. Тому що свої – це не проблема. А от дитині потім ще пояснити, що не можна чіпати, бо треба, щоб воно було спаковане, бо завтра ми від'їжджаємо, і щоб нічого не забути. Це набагато складніше. Нам, дорослим, все ж легше. Тому що їй хочеться забрати абсолютно все, будь-який листочок, щось вона там клеїла, робила. Треба обов'язково все, все з собою упакувати. Вже майже все спаковано, залишились деякі деталі. Сьогодні довгоочікуваний день початку переїзду. Він у нас буде відбуватись в два етапи. Зараз я відведу доню в садочок, потім ми візьмемо ту частину речей, яка вже спакована, ну, відсотків п'ятдесят-шістдесят. Їдемо на нову квартиру, отримувати ключі, віддавати кауцію, там звіряти показання лічильників і такі всякі дрібниці. А потім вже завтра буде відбуватись прибирання і головний завершальний переїзд. Також е, потрібно буде розрахуватись з господинею житла сорок плюс. Чи поверне вона нам кауцію, є в цьому питання, бо дуже багато відео в TikTok і всюди зустрічала. Та й в мене є знайома, яка сказала, що їм теж при виїзді не повернули кауцію. Максимально намагались зробити так, щоб якомога більше залишити собі. Такі ось поляки.
Я вже сюди хочу. Ця атмосферка просто виглядає шикарно. Яка думка прийшла мені в голову? А те, що людина настільки швидко адаптується, що ти не помічаєш, як це відбувається. От ми переїздимо з вчора на сьогодні. І я вже, ну, в принципі, це центр, ми тут гуляли, зрозуміло, що ми тут були і орієнтуюсь. Але я зловила себе на думці, що от в садочку, це я другий раз іду пішим маршрутом додому. І мені не потрібна карта. В принципі, це дуже легко і досить швидко відбувається звикання до нового місця проживання.
Сьогодні другий день переїзду. Ми вже розрахувались з минулою господаркою житла. І так, нам повернули не всю кауцію, а лише п'ятдесят відсотків. Як то кажуть, взяли за ізнос крісел. Ну, я вибачаюсь, який би ізнос крісел не був, але це не може коштувати шість і вище тисяч гривень. Тобто, ну, як так? Ну, загалом, це відбувалося саме так. Прийшли за Доною разом з чоловіком, щоб відвести на нову квартиру, їй все показати, розказати. Вона наче радіє, бо їй цікаво, в неї буде своя окрема кімната, що не може нас не радувати також. Тому йдемо дивитись, прибирати далі і радіти новому постійному житлу. Ну, хоча б на найближчі півроку.
Вот так, ты на гитаре играешь. Вот так делай. Вот так. Ну давай, нет. Ты гитара. А он куда бежит?
Та от вони рухаються всі приблизно в одному темпі. І вперед.
А что, куда подевался?
Він їх наздогнав.
Вот так. Чего ко мне надо? Ой, а ты
Бо не ївся, мабуть, тому до тебе й не йде.
Гули, гули, гули. Гули, гули, гули. Гули, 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 гули.
Таке прикольне відчуття жити в центрі міста. Ой, які смішні.
Ты вот лавлик даже. Спасибо. Так, иди сюда.
Це хто такі?
Немає. А вот что? Привет.
Бачу, бачу.
И вот сюда я. Смотри. Так,
Це равлики.
Мы тут были. Сюди заходили.
Давай, давай, давай.
Чому?
Як тобі твоя кімната?
Классно.
Тобі подобається? Як принцеска будеш? Заходь, подивись.
А вот это спинелика.
Так. Ще треба все поперескладати.
Крисика.
Так. Можеш посидіти в кріселках. В одному, бо інше зайнято.
Что?
Так, але оце дитяче. Комп'ютерне крісло. Сідай. Сідай на нього. Ми приберемо все і буде в тебе своє місце, бо тут, бачиш, зайнято трошки.
Мама, это моя кімната.
Да, це твоя кімната. Дивись, це е, диван розкладається, ти на ньому будеш спати два дні, потім тобі привезуть велике ліжко гарненьке. Добре? Іди до мене, зайка. То радіо.
Раз, раз, два, три, четыре, пять, пять.
Да, можна включити. Свій дім.
А тут ничего.
Нарешті свій дім. Чи надовго, не знаю.
Открывай.
М'якенько тобі? Красотка моя маленька. Ти задоволена?
Красотка.
Угу.
Красотка. Фоткай. Нет. А потом завис. Нет, положи телефон.
А я тебе знімаю, гарнюньку мою, як танцюєш.
Наші ранкові ритуали в садочку. Обов'язково обійнятись, поцьоматись, дати п'ять друг другу і покорчити рожиці у віконечко для гарного настрою доні. Сьогодні вона гарно встала в новому житлі, зібрались швиденько і пішки дійшли до садочку, тому що тут іти півтора кілометри всього. Супер!
Тепер кожного ранку ми йдемо через старе місто, центр історичне.
частину. Це приємно. Не знаю, це, мабуть, десь як жити на Хрещатику. Ніколи не думала, <laughs> що будемо жити в історичному місці, місті, в старому районі, але мені дуже це подобається. І дитині. Тут і гарний майданчик є, можна в садочку потім зайти погуляти. А взагалі хотіла поділитись таким моментом, що поки що ось останні три дні доня ходить в садочок без істерики і без сліз. Коли ми там прощаємося, вона не може мене відпустити. І доводиться постійно вмовляти, підштовхувати, вихователькам в групі забирати її, тягнути в групу. То останні три дні це відбувається супер гарно. Прям навіть неочікувано. Але я змінила підхід. Підхід до збору вранці. Якщо раніше ми мали певну схему, і я намагалася її дотримуватись, тобто встати, почистити зуби, там сходити в туалет, перевдягтись, зав'язати волосся, тільки потім їсти. А зачасту Настя не хоче нічого з цього робити, але хоче поїсти. Ну, любить вона поїсти, і для неї головне поснідати вдома. Так от, тепер ми робимо в довільній послідовності. Головне, щоб дитина не плакала. Єдине, що ще плюс до цього, потрібно сильно включатись в процес збору. Тобто навіть якщо я ледве встала, болить голова чи ще щось, я не можу собі дозволити якось її будити, казати: Настя, ну треба, ну треба, треба її зацікавити. Відповідно, кожен день я вигадую якусь гру, під яку ми встаємо. І це працює. Єдина складність – це моє емоційний стан, тому що не відразу може відбуватись погодження з її сторони. Треба її чимось зацікавити. Кожен раз це якийсь квест для мене. І, звичайно, це складно. Але результат, який я отримаю наразі, мене влаштовує. Дитина задоволена, посміхається, і до садочку ми йдемо без істерик. Подивимось, чи реально це впливає на той стан, який вона потім не хоче мене відпускати. Можливо, і справді, не знаю. Але я над цим працюю, шукаю підходи. Тому що я хочу, щоб дитина не на каторгу йшла і збиралась. Вона і так постійно каже, що вона не хоче йти в садочок, бо вона боїться. Пояснити основну причину, чому боїться, не може як такову. Думаю, що просто не хоче, бо не звикла. Так як міняється повністю її режим, там є графік, треба слухатись старших, треба дотримуватись цього графіку. Але ж без цього ніяк, їй вже майже п'ять. Далі школа, що буде далі? Ще гірше. Тому працюю зараз над цим. Сподіваюсь, що моя здогадка вірна, і зараз я на правильному шляху. Ось такі справи. Хотіла поділитись таким своїм спостереженням. Можливо, це комусь допоможе.
Запрошую на огляд нового житла. Нам сюди. Тут є маленька прихожа, зроблений куточок. Привітики. Брудне дзеркало, але ще поки не встигла нічого помити, тому все буду робити в ближ... в найближчі вихідні. Тут є полички зручні, там всякі різні битові, побутові речі. Якщо чесно, сюди взагалі ще не дійшла, бо дуже пильно і брудно. О, навіть є такий обігрівач. Я так розумію, якщо дорого буде користуватися опаленням, електричним опаленням, яке є в квартирі. Тому що квартира опалюється від електричного обігрівача, а вода від газової колонки. От таке у них розділення. Тому електрика взагалі тут дорога і платити потрібно багато. Так. Ходімо, подивимось швиденько ванну кімнату і потім підемо далі по квартирі. Тут теж зручне велике дзеркало. Що зручно, що манюня, коли стоїть, вже себе бачить у відображенні, може чистити зубки і спостерігати. Е, ну, такий просто момент цікавості, який допомагає чистити зуби. Тому що вранці збираємось в садочок, не завжди вона хоче це робити. Пралка, стандартний набір. А, і тут теж є дзеркало. Ти не знаю, чи там той світильник працює, ще не перевіряла. Не до цього було. Тут є така схована ніша, що дуже зручно. Багато чого поміститься. Отут хочу поставити всі речі для прибирання потім. Або, може, нагору. Навіть є ванночка для немовлят, щоб купати. Але нам вже не актуально. Теж є змійовик. Ходімо далі. Тут у нас відразу кухня. Головне, що кухня окрема, єдине, що немає дверей. От у них е, зазвичай це квартира-студія, що кухня посеред зали, не знаю. Мені не подобається такий варіант, потім всюди буде пахнути їжею. Але тут вона окремо, єдине, що нема дверей. Ну, хоча б так. Ще не всі речі розібрані, але маємо, що маємо.
Бідолажний чайник, який відмиваю вже другий день. Покажу нарізочки потім, який, який там накип був.
Скільки років використання чайника. Такий шар нальоту всередині.
Ну, в принципі, ось по фільтру, я думаю, трошки зрозуміло і видно, яка тут погана по якості вода. Це у нас перший поверх, тому ось такі жалюзі, для того, щоб не було видно. Ну, насправді тут досить високо. Досить високо. Це прям треба постаратись і спеціально заглядати, щоб нас було видно. І цікаве рішення на кухні – це велике дзеркало. Мені подобається. По-перше, є де фарбуватись. В коридорі є, але там не дуже світло. Ну, як у всіх, в принципі, прихожих. В ванні є дзеркало, там нормально фарбуватись. І можна тут сісти, пити кавуську, фарбуватись. Тому цікаво. Мені здається, що якраз за рахунок цього дзеркала виглядає трохи більшою сама кухня, ніж вона є насправді. Єдиний мінус, як на мене, та для будь-якої сім'ї, що тут маленький холодильник. Ми знали, на що ми погоджуємося, але так. Ну, все, бачите, і сюди вже каструльку з якимось супчиком немає куди поставити. Поки овочі, фрукти ось так. Я думаю, що звільню, тут є поличка гарна, яку ми будемо використовувати для свого посуду, а там, в принципі, достатньо багато, великий асортимент посуду від господарів. Не розбирала ще, просто прибрала зайве, що мені не потрібно, тому що займаюсь прибиранням, вимиванням. Як завжди, переїзд – це такий складний процес. Так, ну що, ходімо далі, покажу дитячу кімнату, вона прохідна, потім велика спальня. Заявлено, що квартира сорок квадратних метрів, а, ну, мабуть, вона така і є. Але за рахунок тієї великої кімнати. Якби, наприклад, вона була менше спальня, то дитяча була б трошки більша. А так, мало місця. О, до речі, тут ось така дошка є. Можна залишати якісь замальовки або записи. Це нам привезуть нове ліжко доні, тому що там зараз розкладний диван, який хитається, і було досить, досить незручно Коли ми вкладали вчора доню, як мінімум тричі вона, поки спускалася об ці ніжки, вдарила свої ніжки. Тому сподіваюся, що ліжко буде нормальне, таких проблем ми оминемо. Так, ходімо далі, бо щось я дуже багато розмовляю, а треба вам все встигнути показати, відзняти і ще й сьогодні або завтра змонтувати відео на понеділок, в якому ви подивитесь цей огляд. Ось цей диван розкладний, він, в принципі, по розмірам нормальний. Єдине, що ці ніжки, вони дуже травмоопасні, небезпечні. Вже Настьона тут побила свої ноги, коли бігала вночі до мене. Теж є таке дзеркальце. Доні подобається. І в неї типу окрема кімната, хоч і прохідна, але вона окрема. Тут дуже великі підвіконня. Коли вже змінять ліжко, все буде змінено. Я думаю, що вона буде там гратись. Можливо, якщо ліжко буде стояти в цю сторону, то навіть прямо з ліжка, не знаю, буде видно. Є така тумбочка, треба теж подивитись, бо дуже багато якоїсь літератури непотрібної. Ну, це все буде розбиратись. І така шафа. До речі, ось ці полички, іграшки Настя розкладала сама. Вчора вже, коли її вклали, я дістала ще два пакети з іграшками, там прописи, книги і все інше. То у неї таке вже є доросле своє завдання, вона має розібрати сама свої речі. Думаю, що сьогодні буде цим теж займатися. Їй сподобалось. М, цікава картина, до речі, я не звернула уваги вчора, що вона тут є. Тобто оформлено все, ну, досить цікаво. Не знаю, звідки у них це, тому що, як я вчора зрозуміла, коли був господар, змінював замки, він побачив, що він лежить і поставив плакат «Динамо». Це цікаво. А далі у нас наша велика спальна кімната. Зараз там чоловік працює, тому я думаю, що я сьогодні встигну відзняти її, бо там насправді реально є трошки бардак. І покажу вам. Якщо встигну, ще територію поряд зніму. Там дуже гарно, парк гарний є, дитячі майданчики. Ну, взагалі цікаво. Виходиш ти відразу, щоб порівняти, як на Хрещатику в Києві. Ніколи не думала, що будемо так жити, цікаво. Але мені завжди хотілося, наприклад, пожити десь недалеко від Хрещатика чи Золотих Воріт. Не знаю, десь в такому історичних частинах, цікавих, центрових. Ось тепер є така можливість в Польщі у Любліні. Ну що, вигнала чоловіка зі спальні, поки в нього перерив, зніму швиденько огляд нашої кімнати. Ось так виглядає наша спальна кімната. Цікаві люстри, мені подобається. Включила світло, тому що сьогодні пасмурно у нас, ще й шторки закриті. Та й взагалі це не сонячна сторона, тому вона найтемніша. Але зато можна довго спати, як мене любить чоловік. Ліжко класне, велике. Робоча зона вже там облаштована. Тому ця тумбочка, вона трошки неустойчива, бо там на кольосиках, але зате це гарний варіант. Можна відразу в ліжку попрацювати, чим, в принципі, і займається мій чоловік. Мені подобається, що тут є дзеркала на шафі, можна себе в повний зріст подивитись, там, якщо вдяглась, щось подобається, не подобається. Взагалі я люблю, коли шафа з дзеркальними дверима. Воно і здається кімната більшою, ширшою, тому зручно. Тут великі відділи. Не все ще я прибрала, звичайно, але вже виглядає краще, ніж було. Тут помила, але нічого не складаю, бо ці пластикові шухляди. Гарна ідея, але єдине, що чи тут якісь парфюми, пробники лежали, чи що, має такий запах насичений. І, як на мене, мені, наприклад, не, не подобається цей запах. І я не хочу класти туди речі, щоб вони мали цей дивний запах. Тому, не знаю, буду чимось думати обробляти, можливо, покладу якісь ароматизатори приємні для мене. І, а так, все інше вже потихеньку розклали речі, розвісили. І ось так, нам цього достатньо. В принципі, це всі речі, які у нас з собою на зараз є. Тому навіть якщо їх буде там втричі більше, тут все поміститься гарно. Тому такі справи. Подобаються мені картини. Гарно оформлено. Покажу вид з вікна. Це якийсь у... уряд праці. О, уряд праці тут. Якась адміністративна будівля в Любліні. Тут вже е, рівень іде вище, тому можна і позаглядати у вікна.
Хоча, мені здається, все нормально. Шторку закрив. Світленький, гарненький. Взагалі гарно зроблений тут ремонт, все продумано. Тому що, якщо це не сонячна сторона, і якби тут були темні меблі або там темні штори, то виглядало все більш похмуро, унило так якось. Ми просто дивились одну квартиру недалеко звідси, і вона теж була вся темна, темні штори висіли. Таке відчуття, як не знаю, в гробу, в гробіку просто. Тобто там постійно, і ми були в сонячний день, тобто в пасмурний день там взагалі темінь-темінь. То це не дуже гарно. А тут все світленьке, біленьке, і кімната більшою здається. Тому гарно зроблено. Прям дуже. Все. Тепер піду, доприбираю кухню, скину відео на ноутбук і буду монтувати на понеділок новий влог.
А поки чоловік був на зідзвоні, я розклала наші речі, розвісила, щось переклала. Звичайно, ще буде все мінятись місцями, але хоча б е, першочергово мінімальний розбір речей я зробила. Я вважаю, це перемога. На цьому в мене все. До зустрічі в наступному влозі.